Поєдинок у нижній частині турнірної таблиці і поєдинок, нарешті, з невеликою кількістю, але все-таки з живими вболівальниками на трибунах. Це, звичайно, речі, від яких ми відвикаємо, і шкода, що відвикаємо, тому що хотілося б, щоб це було константою нам на українських футбольних матчах. Тим не менше, сьогодні у нас буде атмосфера, сьогодні футболісти бачать, для кого вони грають. Ну, очевидно, так, для невеликої кількості людей, які на трибунах, але і для нас з вами, для телеглядачів цієї трансляції. Минай, 16-та команда чемпіонату проти Металіста 1925, 14-ї команди чемпіоната. Штрафному майданчику Металіста 1925 відбиваються поки що гості, намагаються вибити м'яч подачі, якраз таки Габелок підняв його над головою суперників, але вдається забрати Олегу Мозілю м'яч у руки і одразу вибити його подалі на Арі Моуру. Ну і незадоволений тим, що зараз відбувається. Останні його команди Віктор Скрипник. Чутно, які команди дають своїм підопічним тренери. І ось в такі моменти вони вже вимагають якраз таки тиску. Зараз шанс може бути біля воріт Металіста 1925. Хороший рикошет. Ще один удар заблокований. Юрченко, закидання хороше на Арі Моуру. Арі, а по своєму флангу розкривається, входить до штрафного майданчика. Юсов тут і Гармаш віддає на Юрченка. Юрченко пробиває, влучає у захисника. Апелює Юрченко, що в руку влучив. М'яч влучив у руку, але питання в тому, чи рука продовжувала тут тіло, чи розширювала. Цікавий момент. Момент знову-таки на розгляд. Така пішла навісна передача на дальній кут. Арі Моура. Арі Моура приймає. Ладан Юрченко. Моура, удар! Чудовий сейв від Олександра Кемкіна. Ну, в першій роботі ми зараз серйозно побачили голкіпера Минаю. Дуже хороша атака Металіста 1925. Арі Моура ось так з-під Нємчанінова. Знайшов момент для удару. Надзвичайно красивий момент. Габелок. Габелок у штрафному майданчику пробиває Габелок. Не проблема це для Олександра Кемкіна. Знову туди ліворуч забігання Корнійчука у боротьбі проти Арі Моури. Корнійчук красиво приймає, оббігає Арі Моуру вже в штрафному майданчику. Корнійчук!
Який чудовий гол забиває Минай! Сергій Корнійчук робить рахунок 1-0 на 31-й хвилині цього матчу. Ну і ви знаєте, все у цій атаці було чудово. Абсолютно все. Сергій Корнійчук, лівий латераль, який до команди прийшов у це міжсезоння, хлопець з Ковеля, з Волинської області. Дуже швидкий, як ми вже побачили, латераль, який пограв свого часу у юніорській команді «Колоса». В Ковелі він пограв, у Віку, у Володимирі на Волині пограв. Ну а потім був у нього сегмент кар'єри у «Металургу» Запоріжжя. І ось з нижчого дивізіону він переходить до команди Української прем'єр-ліги. Ну що, 35-та хвилина. Небезпечний штрафний. Артем Габелок біля м'яча зараз. 5 футболістів «Металіста 1925» у штрафному майданчику. Хороша навісна передача. Вдається в обороні відпрацювати. Але виграє Кирило Прокопчук боротьбу. Ще один новачок. Треба віддавати м'яч. Положення поза грою не було. Ще один навіс. Хороший у ритм навіс. І є удар. Максим Імереков залишився у штрафному майданчику, але в цьому епізоді забити йому не вдалося. Роман Маркевич та тренерський штаб Львівських Карпат, які готуються до рестарту сезону. Багато сьогодні цікавих гостей, як ми бачимо на трибунах. У наступному сезоні, можливо, у нас і Інгулець, і Карпати у цю першу лігу повернуться. Ну і пішов навіс від Капінуса у стрибку. Кемкін вибиває. Знову Дмитро на підбиранні. Ще раз нам показують цей навіс. Красиво у трансляційній камері це виглядало. Спокійно, Габелок непогано. Зараз на контрпресингу відпрацьовував Дан Юрченко з м'ячем. Юрченко можна пробивати. Юрченко закидання від нього удар! І рахунок стає 1-1. На 51-й хвилині Юсов забиває з офсайду, так? Юсов забиває з офсайду у цьому моменті. Так, положення поза грою чітко зафіксоване. Дмитро Юсов забив, але цей гол не буде зараховано. Ну що ж, саме Вакула зараз біля м'яча, і він буде виконувати навіть удар. І ви знаєте, це непоганий був удар. Так, з трибун, на яких стоїть камера, в якийсь момент, можливо, не здалося, що м'яч залетів там у ворота, але ні, м'яч у ворота там не залетів. Правильно, ще один шанс. Може бути рикошет, і стійка рятує Минай. Оце так шанс зараз був у Металіста 1925. Лише стійка врятувала. Тут без шансів уже був Кемкін. М'яч повз нього пролетів. Гармаш, напевне, таки був у положенні поза грою. Так, нам потім би на варі розібрали цей момент. Є враження, що харків'яни потрохи-потрохи пристрілюються.
Не побачили ми фол через повтор, і це червона картка, тому що це друга жовта картка. Ви знаєте, Ростислав Русин і його поява на полі була мимольотною, скажімо так. Була дуже швидкою, але дуже експресивною. Що там сталося? Ліктем відмахнувся він від суперника. Він ліктем ось тут. Рукою, точніше, відмахнувся Русин. За що й отримав другу жовту картку. За що й отримав вилучення. Ситуація для команди Скрипника стає просто критичною. Проти прямих суперників для колективу, який йде у зоні вильоту, це матчі must win. Вакула, Вакула біля штрафного майданчика. Вакула, Вакула, Вакула б'є! Мозіль на місці. Владислав Вакула дуже хоче забити, це зрозуміло, Юрченко. Одне можна сказати точно, гра зараз розкриється, так весело стане. Ви собі не уявляєте. Здається, 1-0 цей матч просто-напросто не закінчиться. Закидання на дальній кут. Збирає Кемкін м'яч у руки. Все досить спокійно для нього в цьому моменті. Ну і контратака Минає. Можна зараз віддавати передачу на забігання. Хороша передача, м'яч у штрафному майданчику. І треба забивати у цьому епізоді удар. Не влітає м'яч у ворота. Так, ось ця сирена трохи зайва. Тому що, знову-таки, з трибуни, де сидять вболівальники, можливо, здалося, що забитий гол. Моура. Моура пробиває над поперечиною. Хороший удар був насправді. Трохи не вдалося опустити м'яч до потрібної висоти. Трохи не вдалося. Арі Моура. Арі Моура намагається на швидкості пробігти повз двох суперників. Йому вдається це зробити. Арі Моура. Передача під удар. Тут нікого немає. М'яч залишається у штрафному майданчику. Скидка на Юрченка. Юрченко треба пробивати, але пробиває просто у ногу захисника. Розкішний шанс зараз був у металіста 19-25. Тепер контратака від Миная. Закидання пізно вже робити. І паралельним темпом Ременяк зараз несеться. Там ліворуч Вакула розкривається. Було порушення правил. І штрафний підсумку Минай цією контратакою таки зробив. Курило намагався відзахищатись до кінця чисто. Фактично йому вдалося відпрацювати проти Устименка. Устименко красиво хитнув Курила. Над воротами м'яч летить надто сильно. Без варіантів. Момент. Повз не пробиває. Ось Минай сьогодні хороший футбол грає. Команда може здобути першу перемогу у цьому сезоні.
У матчі Металіст може програти Металіст 1925. І це, звичайно, дуже неприємно. Передача на Гунічева. Він на відкритому просторі намагається з останніх сил уже Імереков допрацьовувати проти нього. Гунічев, простріл! Не вдається замкнути цей простріл. Раз таки Кирил Попов набігав. 4 хвилини грати у цьому поєдинку. Навіс до штрафного майданчика і другий гол забиває Минай та здобуває свою першу перемогу у цьому сезоні. Євгеній Скиба, якому повірив, якого випустив на поле Желько Любенович, несеться до лави запасних. І Євгеній Скиба забиває. Класичний кутовий, класичний навіс до штрафного майданчика і класичний центральний оборонець, який підключився до атаки своєї команди, забиває свій дебютний гол. А ось Металіст 1925 всьоме поспіль програє. В 12-те поспіль пропускає. А Минай здобуває свою 10-ту домашню перемогу в УПЛ в історії. Все. Лунає фінальний свисток Романа Блавацького і нарешті вперше у цьому сезоні на Закарпатті святкують перемогу. Минай виграє з рахунком 2-0 у Металіста 1925.